Це треба було машину вигнати нам, так?
Доброго вечора. Сьогодні у нас третє лютого і колона лубенських машин разом із гуманітарною допомогою для жителів міста Авдіївки і Збройних сил сімдесят другої бригади, яка розташована в цій зоні і зараз бореться із силами російських військ та Л Н Р і Д Н Р, відправляється з допомогою на схід. Допомогу надали дуже багато підприємств, установ і фізичних осіб міста Лубен. Це в основному продукти харчування, це ліки, це матеріали, це сухарі, сало, олія, це теплі речі. Ми назвемо усіх, хто допоміг, і всім подякуємо. Ми зв'язалися з координаторами з міста Авдіївки і з заступником голови військово-цивільної адміністрації даного міста. Думаю, що ми там будемо знати, що більш конкретніше їм потрібно, тому що наші представники там побачать все це своїми очима. І хочу ще раз подякувати лубенцям, небайдужим лубенцям, колег своїх із району за те, що долучилися до цієї справи і досить швидко, із середи до сьогодні, до п'ятниці, організували збір всього, що необхідно, першочергове, і його відправку.
Була така підозра, що всім уже наплювати, але на, на щастя нам пощастило, люди відгукнулися, позносили дуже багато речей. Теплі носки в'язані, люди в'язали. Тобто, ну, тобто дуже багато допомоги. Цигарки хлопцям на фронт передають, каву, такі речі, які необхідні. По дорозі ми плануємо заїхати в шпиталь, який знаходиться в Покровську. Заїдемо в наше Очеретяне, заїдемо в Верхньоторецьке, заїдемо в Авдіївку. Заїдемо в Святогірськ, передамо дітям, також є і зубні пасти, зубні щотки дитячі, тобто такі набори, які вони будуть потрібні. Носки також, те ж саме, те, що в нас є, те, що мешканці Лубен зібрали. Тобто всі побажання будуть враховані щодо передачі, будуть вручені індивідуальні посилки нашим бійцям, які знаходяться там, лубенці безпосередньо. Ну, також теплі речі надамо мешканцям, жителів, ну, Авдіївки.
І хочу ще додати, що там зараз серед <clears throat> бійців сімдесят другої бригади п'ять лубенчан. Ми і переживаємо за них, і підтримуємо, і церкві попросили, щоб молилися за всіх бійців, які зараз там на передовій. Думаю, що все буде добре.
Недалеко від нас відбуваються неприємні події, а це війна, страждають як наші солдати, так і мирне населення. І тому ми, виконуючи громадянський свій обов'язок, зобов'язані допомогти як населенню, так і солдатам. Я хочу щиро подякувати всім працівникам районної державної адміністрації, всім структурним підрозділам, які долучилися до цієї акції надання допомоги жителям Авдіївки. Хочу подякувати сільським радам, які долучилися. Хочу подякувати штабу за сприяння, який зараз тут знаходиться і постійно е, здійснює поїздки в зону АТО, надаючи допомогу е, як військовим, так і мирним, мирному населенню. Ми завжди будемо допомагати. Е, Сільські голови постійно, я думаю, будуть проводити зібрання продуктів харчування, тепло, теплого одягу і е, привозити до штабу. Спасибі велике і голові Полтавської обласної державної адміністрації Головку Валерію Анатолійовичу, і Біленькому Олександру Юрійовичу, які долучилися до цієї акції і е, нас зобов'язали це зробити. Ми будемо підтримувати.
Ми при допомозі Лубенської районної державної адміністрації Качаненко Тетяна Петрівна, міської ради Гриценко Олександр Петрович, ми спільно, спільними зусиллями попрацювали з сільськими головами, з місцевим населенням. І слід сказати, люди відгукнулися, і ви знаєте, мені аж якось аж не по собі. Я ніколи не думав, що в такий важкий час, коли людям і самим важко за тими проплатами, за комунальні послуги і все, але народ все-таки відгукнувся. І у нас є зараз на відправку, навіть ми не можемо, три машини відправляємо, і ще у нас залишаються продукти харчування, які ми... Три машини, три машини. Одна машина ще підійде з Оржиці, ми догружаємо, догружаємось тут, у Миргороді загружаємо воду мінеральну і веземо туди, у зону Авдіївки. Я щиро вдячний всім людям, які відгукнулися на наші, на наші ну, питання, пропозиції, прохання. І просто несуть хто що може, теплі речі, і, і гроші приносять, і все. Районна державна адміністрація зібрала кошти в себе з апарату районної державної адміністрації, міська рада грошові кошти зібрали. Я щиро вдячний. Ми тепер заправили машини, все у нас є, і ми обов'язково доправимо все туди, в зону Авдіївки. Повертаючись відтіль, ми знову грузимося і веземо допомогу нашим добровольчим батальйонам і воїнам Збройних сил України, де перебувають і наші земляки, і взагалі Збройні сили. Вони захищають всі нашу святу землю. Дай Бог всім здоров'я, добра і злагоди. Звернулися із закликом Про надачу медичними препаратами, бо там люди є поранені і важкохворі. Значить, відгукнулися пенсіонери і працівники, такі як Клюшник Валентина Михайлівна, Лубенський хімфарм завод. Спасибі їм велике. Просто, я кажу, неймовірна допомога. Особливу подяку я хотів сказати членам штабу нашого сприяння руху за єдину Україну, Коваленку Олексію Федоровичу, Лігінчуку Олександру Миколайовичу, які постійно допомагають нам у відвезенні наших матеріалів. Лігінчук, наприклад, цей раз накупив для бійців сигарет і теплий одяг. Так що велике спасибі. Не дивлячись ні на які, так сказати, перешкоди, ми працюємо, і спасибі велике нашим волонтерам.